8 років тому Росія напала на наш Крим, окупувала його, окупувала Донецьк, руйнує Луганськ і тепер хоче загарбати всю Україну. Тож ми не повинні дати їй це зробити, і ми маємо бути єдними, маємо бути сильними і маємо вірити в перемогу України, в силу наших Збройних сил України, допомагати їм як морально, освітлюючи фото з подякою за те, що ми радіємо завдяки їм, відео і так далі, а також підтримати їх матеріально, скидаючи на різноманітні фонди підтримки. І тож я залишаю свої реквізити PrivatBank, Western Union та PayPal. І за ці кошти буде придбано необхідний прилад для наших захисників. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам!